Як користуватися зброєю та визначати ціль вчилися тернополяни двадцять восьмого квітня. Тренінг проводили інструктори громадської організації «Ветерани Патріотам». Здобути нові навики прийшли дев'ятнадцять охочих, більшість – дівчата.
Зареєструвалися всі повнолітні, не було таких, щоб сімнадцять років. Традиційно в нас участь в заходах – це вільний внесок на фонд Сергія Притули. До вільної суми хтось, як завжди, кидає.
Інструктор наголошує, в час війни вміти користуватися різною зброєю є дуже важливим навиком.
Основний варіант – це А К сімдесят чотири, тобто автомати Калашникова, і ми ще ознайомимо з іншими трішечки ширшим рядом зброї, яка використовується у цій російсько-українській війні.
Як кажуть організатори, у перспективі планують проводити навчання на різні теми, включаючи медицину та психологічну підтримку постраждалих від війни.
Ми завжди після навчання опитуємо учасників, які б вони хотіли теми відвідати в наступних наших навчаннях, і вони там пишуть, ми стараємося шукати інструкторів саме під ці напрямки.
Учасники тренінгу кажуть, що вміти користуватися зброєю у той час, коли в країні триває війна, не завадить кожному.
Це мені подобається. Я розумію, що це корисно, це потрібно знати. У нас настільки сильний ворог, що в будь-який момент він може прийти і сюди. Ми ніколи не можемо бути захищені повністю. У нас є диверсанти, які можуть провести будь-кого. Те, що ми в Тернополі, це не означає, що ми захищені на всі сто відсотків.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.